Кінець лютого і майже весь березень місяць ми працювали на 10%.
Підприємство працює цілодобово, процес безперервний.
Так як все у нас вже в електронному виді, то навіть ручна робота не допомагає.
Тяжко, але вже пристосувалися і працюють.
Від початку війни логістика, потім проблеми з паливом, тобто експорт, з цим були дуже серйозні проблеми. 90% нашої продукції йде на експорт, 10% залишається в Україні.
Основний наш продукт – це олія соняшникова для подальшої переробки на харчові продукти. І, відповідно, це другий продукт – це шрот соняшниковий. Він йде на корма для тваринництва. Ця продукція користується попитом як в країні, так і за кордоном.
Завалочна яма, і з неї ми бачимо, що у нас поступає насіння на очистку, ось у нас елеватор сам. І далі тут очисні машини, все, що нам необхідно. І далі насіння у нас поступає на норію, яка вже розподіляє, куди нам потрібно діти це насіння. Зараз, ось бачите, воно у нас іде по лінії, йде на зберігання. Якщо не буде світла, воно все працювати не буде.
Під час блекауту добу ми не працювали повністю. Деякий час працювали на генераторі, так як ви бачите, що продукція підвозиться, її треба розвантажити, і люди не можуть жити на стоянці в автомобілях, тому їх треба відпускати. На генераторі ми змогли виконати цю функцію розвантаження, а саме виробництво не працювало на той момент. Більш проблемний такий напрямок – це аварійні відключення 4 через 4 години. Для нас це майже кожні 4 години аварійна зупинка. І потім запуск. Це важка зупинка, важкий запуск. Після таких зупинок дуже важко відновити процес. Нам треба все повні преса продукції, їх треба розвантажити, вона вже далі не може перероблятись, і по-новому провести запуск.
Ми працювали в досить тяжких умовах і, скажімо, на самих мінімальних наших потужностях. Так як все у нас вже в електронному виді, то навіть ручна робота не допомагає. Тобто все впирається в електроенергію, якщо її немає, то робота зупиняється.
Для виробництва олії потрібен пар, це котельня. Котельня зупиняється, температура на пресах падає, тобто треба все це відновлювати. Для цього потрібен час. Іноді може це займати і 12 годин.
Котельня не може Не може зупинятися, тому що тут у нас вона працює не на газу, а на лузгі. Для того, щоб вона стабільно працювала, котел не должен вичахати. Він должен постійно бути одна і та ж температура. Зараз не повністю ми працюємо, зараз десь 40% потужності підприємства.
Ми хочемо підвести ще одну лінію живлення резервну. У нас є генератор, на ньому ми поки що можемо підтримати котельню, зробити вигрузку там, і зупинити завод в нормальному режимі. Тільки для зупинки, для роботи його не вистачає.
Наша лабораторія працює як за допомогою різних приладів точних, і так же само ми визначаємо там фізико-хімічні показники, механічними способами. Тобто всі прилади в нас по методикам, вони підключені до приладів безперебойних. Наша задача, коли виключають світло, наприклад, то нам треба коректно просто вийти із роботи цього приладу. І ці прилади держать певний час електроенергію, тобто ми можемо продовжувати. Якщо це якісь короткі відключення, то ми просто користуємося нашими приладами, і це як звичайний процес. Є якість продукції, є безпечність продукції. От. Так же само на нашому підприємстві теж запроваджена система ХАСП, ми дотримуємося показників безпеки за допомогою цих всіх якби засобів мероприятій. І продукція на кожному етапі, там, щось ми там досліджуємо два там аналізи, щось ми досліджуємо три аналізи, якісь певні процеси, там, вони довше йдуть. Готову продукцію ми визначаємо на весь спектр аналізів, ну, там, скажімо, грубо говоря, так, ну, там, 7 аналізів. Підприємство працює цілодобово, процес безперервний. Якість продукції досягається на підприємстві за допомогою наших спеціалістів і обладнання.
Повністю не зупинялись і не плануємо. Поки що зупинятись не плануємо. Хоча працюємо ми на сьогоднішній день приблизно на 40%. Кінець лютого і майже весь березень місяць ми працювали на 10%. Штат не скоротився, заробітна плата не зменшилась на сьогоднішній день. Все. Є частина людей, які були призвані, були добровольці. Зараз тимчасово на їх місці у нас є підприємства, які взагалі зупинились. Ми звідти прийшли спеціалісти, працюють.
Якщо це великі потужності, то їм надто складно, тому що перебої електроенергії сказуються на їхній стабільній роботі. І якщо питання по олійниці, то щоб її запустити, певний час потрібен для прогріву, для запуску організаційних моментів. Потім, коли тільки запуск іде, Вимикається світло, вона зупиняється і потім знову відновлюється це все спочатку. А невеликий бізнес, він працює зараз на генераторах, так їм також тяжко, але вже пристосувалися і до графіка відключення світла, і до своїх альтернативних видоджерел, тобто генераторів, працюють.